Давай тоді від Мюнхену скажи про твоє враження, що відбулося сьогодні в Саудівській Аравії. І от мені інше навіть тут питання цікавить, яке, до речі, багатьох людей цікавить,
Слухай, а ти побачив цього е, е, керівника розвідки е, Рашки?
який був присутній.
Ні, а бу- був він присутній? Я не побачив просто на...
Я, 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 мені здається, я бачив фото а, ну, американської сторони, а, Лаврова, Лавров, я, да, він там був.
на... Ну там був е, этот, е,
Тобто, але у мене яке питання? От зараз ти прокоментуєш те, що вони там говорили.
угу. Угу.
А, а скажи, здається, що так.
Наришкін, да? Якщо я не помиляюсь.
Здається, що так.
Наришкін, цього керівника розвідки, м?
Да, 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 да.
Який повинен було бути на зустрічі.
Але сидів Лавров. Ну, принаймні, от, от е, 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 Кирил Дмитрієв, радник Путіна, да, там, здається, і, і ще, да, да, так.
Да, ні, був Лавров, був ще один радник, і ще там, коротше, так, так.
Дивися, у мене таке питання до тебе. А, скажи, це питання от у багатьох людей виникає.
Так, так.
А, це так співпало, що Володимир Зеленський поїхав з візитами в Об'єднані Арабські Емірати, Туреччину, далі буде в Саудівську Аравію, паралельно, коли в Саудівській Аравії відбувалися ці перемовини. Це, це, це співпало, чи, чи є тут яка, ну,
Ну, дивись, ну, можу сказати, можу сказати, що зустрічі офіційні президента, ну, сто відсотків планується набагато раніше. О, я впевнений, що ну, поїздка президента це було заплановано.
так.
А от то, що туди приїхала Росія і США, я думаю, що це було не заплановано, а так скажемо,
Ну, от треба, обрали б на швидкоруч місце.
да, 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 да. Ну, я так думаю, це моя думка. Тому що на такій рівні, коли на першому рівні а, проходять по протоколу, ну так не можна, що типу, от, блядь, ми завтра летимо в Саудовську Аравію.
Звісно, так. Ну, і, і, і вони б не, і вони б не прийняли так, ну,
Ну, це я сто відсотків впевнений. Да, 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 да. Тому я думаю, що наші президент зустрічі були заплановані, але зустрічі е, е, грустної лошаді і е, цього сумної лошади, лошадка, да?
Вудків, е, да, Віткофф і, і Марк Рубіо а,
Да, да, вот. І, і, а, і а, з, з, з боку США, я думаю, що вон, це вже відбувалося, так скажемо,
паралельно виходить.
паралельно, так, да.
Ну, тому що ти знаєш, що багато конспірології ж породжує, породжувало це. Що а, не просто так Зеленський опинився в Об'єднаних Арабських Еміратах, що він вичікує е, результатів.
Ну да, я, я чув, я чув, я чув. Я чув, чув. Да, ну, послухай,
Ну, ну, тобто, це, ну, ця конспірологія просто е, важливо теж обговорювати, щоб розуміти це.
послухай, друзі, я хочу, я, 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 я хочу вам сказати, і е, е, якщо ви не чули, будь ласка, ви подивитесь. Сьогодні президент сказав чітко, ніяких домовин, які будуть між США і з, з, з Рашкою, ми не впізнаємо.
Якщо вони хочуть домовлятись про що, в першу чергу потрібно спілкуватись з Україною і з Європою. Ну, я вважаю, що він правий. Сьогодні президент каже, що... Ну, послухайте, ну давай, по-перше, друзі, ну подивіться, будь ласка, виступ нашого президента.
Так.
Він чітко дає зрозуміти, що ніхто не буде визнавати, про що там домовляється, якщо це домовленості без України. Ви послухайте, ну, президент сказал, ну, почему вы думаете, что мы в двадцать втором году, когда действительно у нас было все плохо, не сдались, а сегодня мы сдам, сдам какие-то, мы сдадим какие-то интересы нашей страны? Ну, будь ласка, ну це відповідь.
До речі, от Олександр нам е, е, підказує такий цікавий момент. Він пише, Наришкіна не було, відмінилось в останній момент. Бачиш, ти був правий. А, да, і отакож конспірологія закінчилась сьогодні, коли президент переніс візит до Саудівської Аравії.
Да, да, так я вам сказав, да.
Тобто,
Послухай, ну це, це конспірологія, це ми знаємо, там, там постійно щось вигадують, постійно про щось там розповідають. Але, друзі, я хочу вам сказати, я вибачаю за тавтологію, що я про це кажу вже неодноразово. Я згоден, що у нас є проблеми внутрішні. Дуже багато, дуже багато.
ось, ти бачив питання, да? Питання написала Ірина Поливач. А які у вас питання до нашого президента у внутрішній політиці?
Які питання, <clears throat> я розповім. А я вважаю, що...
дев'ятсот п'ять глядачів, до речі.
А, да, дякуємо кожного. Ну, я вважаю, що <clears throat> я вважаю, що у нашого президента було монобільшинство в парламенті, і вважаю, що можна було зробити дуже великий крок до зближення з Європою, щоб ми швидше вступили в Європу. Ми пам'ятаємо з вами, що був план, який,
Угу.
як скажуть, домашнє завдання, яке нам надала Європа.
Так.
І ми, на жаль, не виконали це завдання. У мене дуже багато питань до правоохоронних органів. Да?
Органів, так.
Да. Слухай, ну, я вважаю, що коли ти маєш, скільки у нього було? дев'яносто відсотків, там вісімдесят п'ять відсотків точно було в парламенті.
Да, да. Так, так.
Коли ти маєш вісімдесят відсотків е, депутатів, і ти можеш...
Ну, більшість, двісті, да, більшість, да, проти.
Ну, більшість, ну давай, так. Ну, послухай, всього було чотириста п'ятдесят, ну десь, ну,
Ну, двісті там тридцять три, під сорок, двісті сорок.
ну хай б сімдесят відсотків, окей.
Ну, бі-, більшість мав, так.
Да. Да. Слухай, ну двісті двадцять шість потрібно для голосування, а там було а, по, ну, двісті шістдесят аж.
Так, так, так. двісті сорок, здається, да? Да, мабуть.
Да. О, тому а, та, це тільки «Слуга народу», а там же були ще сателіти, якщо брати всіх, там що там виходило там триста з лишнім а, голосів.
Да, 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 вірно. Да, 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 да. Конституційна більшість.
Да. Тому я вважаю, що можна було зробити набагато більше. А, тому я вважаю, що, ну, якщо це так говорити так на бистру, на, на скорішу, знаєш, руку. А я вважаю, що сьогодні я маю питання до а, правоохоронних органів, які сьогодні а, не, ви, не відправдовують мої надії. Там, да? Ми постійно ба- чуємо там, про бізнес, що є тиск на бізнес. Ну, я вважаю, що а, сьогодні потрібно говорити про те, що а, непрозоро ми бачимо, непрозорість ми бачимо, а, знаєш, там а, постійно а, в тендери. Ми сьогодні бачимо, що а, не хочуть давати звіт, як відбудовується наша країна. Тобто ви гроші нам надайте, але звіт ми показати не хочемо. Ну це ж неправильно.
Звісно.
Вот. Тому, ну, у мене, але я хочу сказати, що наш президент, я впевнений в цьому, що наш президент відверто е, любить нашу країну, і він бореться за нашу незалежність і за нашу свободу. Але ви повинні зрозуміти, що е, він один. І, ну, слухайте, ну давайте говорити відверто, послухайте. Ну, а до кого питання у мене сьогодні, у мене, я бачив, а, на, в Мюнхені приїхав а, а, Резніков, а, колишній а, міністр.
Міністр оборони
А чому він, до нього нема питання? Це питання до кого потрібно а, адресувати?
адресувати.
Не до президента? Чому він не під слідством, а приїхав в Мюнхен? Ну, скажіть мені, будь ласка. Чому до цього зброю покупали, досі нема а, розслідування по дронам? Там, да? Ну давайте говорити відверто. Чому дрони купляли двічі дорожче?
Так.
Ну і багато, багато у мене є. Я не кажу зараз, що повинен цим займатися президент.
Виключно.
Ви, да, да.
І це, ну,
Ні, то, що, послухайте, я говорив про це, що за п'ять років все, що буде відбуватися поганий, це до президента, то, що буде відбуватися гарний, теж до президента. І народ про це потім дасть свою відповідь. Але я вважаю, що, е, на жаль, в Верховну Раду прийшли е, не фахівці, а звичайні люди. І я вважаю, що також до а, влади а, є дуже багато людей, які, які не мають а, досвіда, досвіда і розуміння, як потрібно.
Розуміння. Так.
Але хочу сказати, що, наприклад, якщо брати Дениса Шмигаля, хочу вам сказати, що він дуже змінився, і я дуже вдячний, він дуже багато робить. Ну, якщо так коротесенько, я думаю, що я відповів.
Відео з'явився Дерек ю ей, ми вітаємо його, написав. Одразу видно, що ці прекрасні мужчини донатять. Навіть на столі в цьому сенсі зекономили. Жарт.
<laughs> Да, це питання до Олексія, друзі, ви пам'ятаєте, да?
Це...
Цим питанням він займається, тому...
Ну, це сьогодні так. Є, є просто, щоб ви розуміли, один з операторів, який знімає наш чудовий етер, захворів, так? І тому, щоб допомогти і так далі, тому що менша кількість людей задіяна, тому обрана така модель.
Так, так, так. Да, да, нас да, попросили, щоб
Да. Але, Дерек, дякую, що ви звернули увагу на цей момент. Так, давай тоді трошечки
чату після... Що? Альона Анатоліївна, захищення етеру, пишіть в коментарях.
вісім слів, так.
Ага. Дякую вам дуже, дуже, дуже дякую.
Да, дуже дякую.
Дуже, дуже приємно.
А, диви, до речі, у нас дев'ятсот чотири глядача, що приємно. А, підписуйтесь, поширюйте відео.
Скільки?
дев'ятсот чотири.
Я думав, чотири, думаю.
дев'ятсот чотири, дуже приємно.
<laughs> Дякую, дякую кожному, хто нас дивиться, друзі.
Так, а, і...